Я впевнена, що ви таке чули. От у вас на Заході діалект, а чому в нас, наприклад, на Сході не може бути суржик?
Ти говориш неймовірно гарною літературною українською мовою, але все ж таки, мені здається, наприклад, я щойно повернулася з Закарпаття, там взагалі половину слів можна не зрозуміти, про що йде мова. На Галичині дуже багато є полонізмів і також перекручених слів на польський манір. Що ти скажеш про це? Наскільки це має право на життя в різних регіонах України, оскільки вона дуже велика?
Абсолютно має право на життя, але потрібно розрізняти, що є діалектом, а що є суржиком. Україна ділиться на три наріччя української мови. Є така карта, де поділ України чітко на три наріччя української мови, і в кожному наріччі є свої діалекти. Діалекти є всюди, просто десь вони більш збережені, а десь менш збережені. І тут хочеться навести такий кривавий приклад нашого народу. Чому, наприклад, на Дніпропетровщині, Одещині і, наприклад, Харківщині є суржик, а вони вважають, немає діалекту. Або хтось міркує, що от їхній суржик – це є той самий діалект. Абсолютно не так. Тому що людей, які би спілкувалися цим діалектом, майже немає. А де вони поділися? А їх виморили голодом у тридцять другому — тридцять третьому році. Діалекти і діалектологія – це цілісна система, і це є фонетика, тобто вимова, це є граматика, там закінчення, побудова речень, синтаксис певний і багато інших таких моментів. І, звісно ж, лексикологія, тобто коли ми там якісь певні слова вимовляємо. Тому діалогі-, діалектологія – це надзвичайно широкий спектр, і завдання усім нашим глядачам – це знайти на цій діалектологічній карті свій діалект і дізнайтеся, це є у вільному доступі, наприклад, словник діалектів, скажімо, наддністрянського говору. І ви дізнаєтеся багато для себе рис.
Це, до речі, дуже цікаво, тому що до нас часто звертаються жінки, які хочуть, власне, віднайти взори з, з того регіону чи з того села, звідки вони походять. І ми навіть створювали, наприклад, запорізьку сорочку, відшуковуючи саме той візерунок, який був важливий для жінки, яка виходила заміж. І зараз, коли ти говорила про діалектизми, це мені також навело таку паралель, що можна відшуковувати своїх родичів, можна відшуковувати свої взори, а можна відшуковувати мову. Розмови української інтелігенції.